Дітки, розглянемо зразок. Це рельєфне ліплення, яке наліплюється на певну основу. Ми з вами будемо сьогодні скульпторами. Дивіться, у нас оформлена кругла частина та тоненькі листочки у лаванди і е, ніби випуклі такі квіточки, які між листочками. Діти, навіщо нам круглий предмет? Я беру блюдечко, треба приготувати основу, обвести та вирізати ножицями, щоб у нас була кругла основа. Діти, ось у мене кругла основа. Як робити жгутики, ви вже знаєте. Це що? Тоненько розкачуємо між долонями, а потім між пальчиками ще натискаємо і робимо тоненькі жгутики. Це таких два прийоми. Далі, як же нам робити квіточки? Пропоную вам, щоб ви відщіпували маленькі кусочки, приплюскували їх і, починаючи зверху, ось отак прикладаємо кінчиком і робимо квіточки, починаємо зверху, накладаючи ось такі і приплюскуючи, крутимо їх між пальчиками та складаємо. І так ідемо до кінця. Ще один прийом я хотіла вам показати оформлення. Це може бути оформлення самої тарілочки. Це що, діти, дивіться, це жгутики, які можна, е, я використовую стеку, ось так, е, можна що їм зробити? Щоб вони гарніші були, то треба зробити тоненький жгутик, а потім отак легенько перекручувати. Дивіться, він тоді має ось такий гарний рельєф. Подивіться, ось так. Порівняйте, який був до цього жгутик, а який став декоративний тут. І тому ми отак, частково я вам показала, і отак ми притискуємо до країв, і тоді гарно виглядає наша картина. Отже, порівняємо. Дивіться, діти, ось на Зразку на моєму все виглядає так, як я вам показала. Рівні, прирівні, гарні стебла у нас ідуть та перекручений ось такий жгутик. А ці пелюсточки у нас ніби об'ємні, тому що вони накладаються один на одного. І така гарна картина може слугувати подарунком для будь-кого. Любі мої, бажаю вам терпіння, творчості і успіхів. Чекаю ваших фото. До побачення, до зустрічі!